Всім привіт! Сьогодні у нас подорож невелика. Ми їдемо до наших друзів в Ашфорд. Це місто неподалік від нас, на шашлики. Тож, поїхали! Знаходимося у будинку наших друзів. Ідемо робити барбекю. Оце будинок, гараж. Тут центральний вхід, але ми заходимо. Дуже така тихенька, спокійна вуличка, але ми заходимо з цього боку. Так. Закриваємо. Тут ще вхід є у будинок. Так, тут сад у них такий немаленький. Вони почали тут прибирання та саджають, трошки, трошки саджають. І тут в нас вже готуються. О, шеф готує шашлики замариновані. Шеф, say hello.
Hello.
<laughs> Так, готуємося. Шашлик. Ось от собачка в нас така маленька тут є. <laughs> Маленький хлопчик. Пішли подивимося в будинок. Так. Запитали, можна знімати? Можна, сказали. А оце іграшки, всі, всі собаки іграшки. То знімаємо. Локі на вулиці. Так, hello! Подружка наша Віргінія та її чоловік. Тож, це наш тут наші речі трошки. Так, оце вхід є центральний, тут одразу туалет в них. І на другий поверх, але другий поверх не будемо знімати. Тут шкаф, така кухня. У нас хозяюшка готує, і це двері.
Да. Где-то бегает, бегает,
Бігає, бігає, бігає.
Бегає, бегає.
Бігає. Скажи українською.
Бігає?
Бігає.
Бігає?
Бігає.
Бігає.
Є.
Oh my goodness.
Вчимо. Вчимо українську мову.
10 разів. А, и здесь у нас недалеко украинцы. Несколько домов. И украинская
Так, да, він вже сказав. Ви вже познайомились, да?
Ага.
<laughs> Ну, ви такі швидкі. Швидкі, розумієш?
Быстрее.
А,
<laughs> Тож зараз будемо готувати шашлики. Чекаємо, поїхали.
У нас сегодня в Литве праздник, День мамы. Так что мы поздравляем, литовцы, вашу новоиспеченную мамочку.
Ой, <laughs> Спасибо большое. Супер неожиданно.
Yes.
А?
Перестали только огурцы.
Да. Ну, я думаю, что да. Да. Мы сейчас про огурцы, помидоры рассказываем. Я думаю, что, может, мне надо такое для огурцов будет. Помнишь, я тебе говорила? Ну, добре, все, пішли гуляти.
Пошли гулять.
Все, пішли. <laughs> Так, ти показала, да?
Да, я показала. Так, идешь прямо. И там,
Іду прямо. І там річка.
Там речка.
Окей. О, kids too. Too many nelešam. Too many.
Окей.
Там full house.
Straight. After
Ага.
Yeah, but it's a detached house.
Straight, straight, how long?
On the bridge only straight. After you go to.
А, to bridge?
Yeah. Here is bridge, here is oh, Yeah, Small bridge.
Ah, okay. Ah, it's bridge. Ah, okay. Ah, why are you talking English?
I don't know.
<laughs> Okay, let's go now.
Okay, let's go.
Let's go. Thank you.
See you in a bit.
<laughs>
It's detached house. Wow.
It's very nice house.
Долго не гуляйте, потом можете.
Да. Да. Сколько? 15?
Yeah, it's 15. 15.
15?
All right.
Okay.
See you in a bit.
Are you happy?
Yeah.
<laughs> Ось душечка.
Always.
<laughs> Okay. Oh, here, good houses. Look. Yeah? Так, що, зараз ми йдемо, нам сказали, що тут річка є.
Слава Україні!
О, героям слава! Боже, як приємно!
Приємно.
Ви звідки?
Я з Тернополя.
З Тернополя? Ми з Києва. Ну, я з Києва, мій чоловік ні. <laughs> А ви давно приїхали?
Ні, я водій і просто маю вікенд тут.
А, а ви просто гуляєте.
Просто бо Сижу і їду, сижу і їду, а трошки роблю.
Ага. А. То ви живете в Україні досі? Так?
Ну, я їжджу.
Ви так їжджите?
Я живу в Польщі, їжджу Україну і
А, в Польщі. О, клас!
Кругом.
Клас. Як вас звати?
Yeah.
Наталя.
Наталя. Мене Тетяна.
We've been told, yeah, we've been told from your neighbors.
Так, ми приїхали до друзів, вони тут живуть, і вони сказали, що тут живуть українці.
20, 27.
Угу.
Вони теж познайомились вже. Може, це з вами? Я не впевнена.
Ні, я в Англії другий раз і перший раз тут в Ашворт.
А, то ви так тільки приїхали подивитись.
Я водій фури.
О, у вас дуже цікава робота.
Так.
Да. Ух ти, клас.
Ходила там, побачила, церква така гарна.
Так несподівано.
І вони там всі пригощаються, бо була коронація Чарльза.
Ви не проти я відео?
Ні, звичайно, ні.
Ні, дуже дякую.
Коронація Чарльза, і вони там всі вітають один одного.
Да. Тут? Сьогодні?
В цій церкві зараз, так.
О, цікаво. Ми тут теж перший раз.
Угу.
Ми тут не були, ми приїхали до друзів, бо вони переїхали у новий будинок, то ми на барбекю до них приїхали.
Ясно.
Зараз підемо, сказали, що тут так цікаво все навкруги, то ми підемо теж подивитись, бо не знаємо, що тут, як тут. <laughs>
Звичайно, таке селище велике, природа гарна, тихо. Якраз добре вам для дитини.
Так. О.
Тихенько. Добре, всього доброго.
Glory to Ukraine.
<laughs> Дуже було приємно познайомитись. На все добре. О. Боже, як несподівано, друзі. Так приємно, Боже, скільки українців. Я коли сюди переїхала, то тут з українцями взагалі нікого. Нікого не було. Супер. Отакі от справи. То йдемо далі гуляти. Може, ще українців зустрінемо. Слава Україні! Ой, тут дуже гарно, дуже. Воно там річка тече внизу. Так ми гуляємо вздовж. Цікаво. Гарні будинки, так спокійно. О, дуже, дуже добрий район, скажу я вам, дуже. Мені дуже подобається. Супер. У нас вчора, 6 травня, була коронація, новий король. І всі англійці, хто хоче, прикрашали свої будинки. Ось 6 травня 2023 року. Отак от поприкрашали. Дуже класно. Тож, новий король, Чарльз III, шеф.
О, вже наступне готується. Частина вже готова і наступне. Так, це в маринаді все.
Да.
А це воно вже готове.
Оно, это оно.
О, ось. О. Яка краса. Краса, вкуснятина. Ну що, збираємося вже за столом. Шашлики стоять. Алкоголь, що ми будемо пити? Те, що ми взяли, да? Льоф. Спробуємо. Бо таке, як бутилка для шампанського, але з пивом. <laughs>
Шампанского с пивом.
Але з пивом.
Так.
О, шашлыки.
Тож спробуємо.
Але пиво like шампанского.
<laughs> Так.
Только цвет другого.
Колір.
Не.
Колір.
Оля?
Колір.
Колер.
Цвет.
Color, color.
No, Ukrainian. Колір.
Ah, oh, sorry.
<laughs>
Ну, you англи, biškį
Not English. Yeah. Where is our dog?
А, sorry.
Doggy, doggy.
Dog man, да?
Ща, зараз покажу нашу собачку. Малесенького нашого песика.
Какая ты женщина.
Красотулечка наша. О, тут солодке стоїть вже. Добре. Ну все, сідаємо, да? Давай. А що вона пішла? Куди?
Я пошла за твоим фужером.
Моїм?
Да.
Да, потому что там пиво это за малый.
Нічого собі.
What end?
Так я ж трошки. Мені що так?
Трошки, ну, я пил на.
Я ж не п'ю.
Эй.
Я ж не п'ю. Так, добре, хорошо.
А никто горілку.
Хай буде.
Все, окей.
Ти, what do you want?
Ну, искушился еще раз, короче.
Rum?
Да.
Beer?
Пепси искушился еще раз.
No, with rum?
No.
Little bit rum.
Coke. No, no, thank you. Coke.
Beer?
Only Coke, no.
Ah, only Coke.
Little bit rum and little.
Where is your coke?
No, maybe you want try this
No, no.
Excuse me, where is your coke?
beer? No?
Coke.
Okay. No, okay.
Not my.
Искушился еще раз.
Bon appetit
Очень время, конечно.
Name.
for us. Bon appetit.
Thank you very much, darling.
Thank you.
Все. See you later.
Все.
<laughs> Побачимось.
А,
Друзі, дуже дякуємо за запрошення. <laughs> Інша мова.
нет, нету проблем.
Сподіваюсь, щось зрозуміло. За дуже чудовий шашлик, барбекю. Дуже все вкусне.
А вы еще не все, а еще не все, что попробовали.
Сподіваюся, що так, ще не все скуштували.
<laughs> Так что.
І сподіваємося, що це буде дуже часто.
Yep.
Тож, за вас, друзі, дуже дякуємо.
И да, так и будет. Сейчас все знаете. А, cheers,
И ты, ой, маляю, хочу, хочу.
О, е!
Ой, Гамин, where is that?
Тоже.
Е!
Ой, ну що, наші друзі нас вже проводжають.
А!
Дуже-дуже дякуємо. Там ще навіть курка не закінчилася.
Дякуем, chicken.
Эй, снимите меня.
Ще що десь please?
Друзья провожают, а друзья уезжают. Столько еды оставляют.
Ще повний стіл, а ми вже їдемо.
Ой,
О, і навіть рибу нам запакували з собою. О, угря, дві штуки.
Сай.
Будемо жарити.
Три там. Там только.
Три.
А, я не знаю, угря, если там делала когда-нибудь.
Будемо.
Okay, let's go.
Все, будемо їхати. Дуже дякуємо.
Йо!
Thank you so much, guys. Thank you so much.
Спасибо тебе. Ой, девочка.
Ой.
Только не со мной.
Sorry на ногу.
Ничего, на тапочку.
Все.
Дякую.
You swore that we would never be apart. You only telling lies. Even though you said you wanna go, it's hard to say goodbye. It's over now.